Як перестати сумніватися і почати спиратися на себе? Як перестати бути в цьому невизначеному стані, коли я не знаю, що робити, куди йти, чи правильний шлях, чи ні, чи реалізуватися в цьому, чи залишитися тут? Як подолати свої сумніви, страхи і почати спиратися на свою потужність, яка дана вам від природи? Привіт, я Юлія Ніквас, я експерт системи Human Design. Моя місія – допомагати іншим людям бачити свій потужний, неймовірний потенціал і реалізовувати його в цьому світі через своє призначення. Отже, давайте розберемося з самого початку, що таке сумніви, звідки вони з'являються, чому наш мозок настільки переповнений цими хаотичними думками, які заважають нам чітко рухатися по своєму життю і бути впевненою особою. Отже, сумнівами і страхами говорить наш розум. Чому в нашій голові постійно ці думки? Тому що наш мозок, він заточений на виживання. Це наша основна програма від нашого народження. Да? Тобто розум, він завжди буде думати про те, що безпечно. Він завжди буде погано реагувати на щось нове, на щось невизначене. Тому що його програма, яка закладена від народження, це тема виживання. Він буде завжди сумніватися там, де щось нове, там, де щось некомфортне, там, де потрібно бути сміливим, там, де треба вийти за рамки себе, за рамки свого комфорту. Чому? Тому що, знову ж таки, його задача вижити, його задача а, убезпечити від а, тих рішень, які призведуть до м, чогось нового, невизначеного, тому що це небезпечно. Саме тому там, де починаються ось ці теми, що мені обрати, да, чи йти туди, чи не йти, сумніви завжди будуть показувати цю боротьбу розума за безпеку. І в такі моменти розум буде обирати те, що потрібно, те, що треба, не те, що насправді хочеться вашій душі. Тобто ваш розум завжди розмовляє з вашою душею. І, на жаль, у багатьох випадках перемагає саме розум, а не душа. І тоді душа просто складає всі свої бажання, всі свої ідеї, всі свої творчі пориви в якусь таку вкупу нездійснених проєктів, які ніхто ніколи не реалізує, тому що ваш розум знов вибрав те, що вам безпечно. Ми тут розібралися, да? Тобто розум, він заточений на безпеку, на виживання, і він говорить словами «потрібно», «треба» і так далі. Душа, вона хоче проявитися в цьому світі, вона чогось хоче, да? Її слова «хочу», її слова мрію. І тепер давайте підемо глибше, подивимося в дизайні, як це проявляється в вашій природі. Якщо ви візьмете свій бодіграф і подивитеся на центри, такі фігурки, які у вас зафарбовані і не зафарбовані, а ви зрозумієте, яких тем у вас переважає в вашому розумі. До речі, якщо ви не знаєте, як розрахувати свій бодіграф, да, і подивитися свої центри, подивіться відео про те, як самостійно розрахувати свій дизайн. В дизайні людині, в вашому бодіграфі невизначеність і страхи, і всі ваші сумніви, вони знаходяться у ваших відкритих центрах. Чому так? Тому що кожний відкритий центр, він не має своєї стабільної енергії. Енергія то там є, то її немає. І в цих центрах нас обумовлюють інші люди. І через це ми постійно не впевнені в цих темах. Да? Тобто, колись я розумію, як там діяти, а колись мені хтось сказав, да? Я почав так робити, а в мене не вийшло, тому що на мене просто повпливали, і я зробив не так, як я насправді маю зробити по своїй природі, я зробив так, як мені сказали. От. І через це людина в цих центрах, в цих темах завжди має ось цю невизначеність, тому що вона не має там стабільного позитивного досвіду. Да? В цих центрах вона завжди вагається. Тепер давайте подивимося, які теми. В цих центрах є дуже різні теми. Да? Давайте візьмемо якийсь дуже популярний і цікавий центр, ну, наприклад, центр грошей, да? Его-центр, улюблений центр, <laughs> тому що всі хочуть дізнатися, як в мене з грошима. Да? І що тут відбувається? Ще цей центр, він відповідає за самооцінку, а самооцінка, власне, впливає на гроші. І а, коли цей центр не визначений, да, тобто біленький, тоді в цьому центрі е, постійно сумніви і страхи з приводу своєї самооцінки. Я не знаю, як сам себе оцінити. Я не знаю, як оцінити певні речі. Я не знаю, це дорого це, чи це дешево. Да? Тобто в мене немає розуміння цінності. І тоді ось ця невпевненість, вона завжди буде відображатися на своїй цінності і, відповідно, як результат на гроші, які людина заробляє. Тому що вона не впевнена, чи достатньо в мене талантів, чи достатньо я роблю, чи достатньо якісно я роблю, щоб за це мені заплатити більше. Або давайте візьмемо центр Аджна. Він якраз відповідає за впевненість нашу. Да? І людина, у якої відкритий центр, а вона буде завжди відчувати ці коливання, так, ну, ніби я впевнена, ніби ні. І е, через те, що, знову ж таки, постійна ця І нерозуміння, наскільки я транслюю правильний погляд, тут завжди буде ось ці сумніви і страхи. І насправді людина з відкритою аджною, вона прийшла бути невпевненою, це нормально для неї. Тут дуже важливо зрозуміти цінність своєї невпевненості, як її використовувати, чому моя невпевненість – це добре. Я дуже добре розкриваю цю тему на повному розборі для своїх клієнтів. І найкрутіше, що я чую від них в цей момент, боже, ну нарешті я розумію, що зі мною все нормально. Зі мною все нормально, і я розумію, якщо я невпевнена людина, це нормально, з цим можна жити. Більш того, я тепер знаю, як це використовувати собі в плюс. Що ж робити з цими сумнівами, страхами? Як взагалі домовитися своїм розумом і почати слухати свою душу? Дуже важливо зрозуміти свою природу, дуже важливо зрозуміти свою головну стратегію, тому що у кожного типу є своя стратегія. Генератори, вони мають відгукуватися, да? Тобто чути ось це хочу, не хочу. Маніфестори, вони мають навчитися інформувати про те, що вони хочуть, і тоді їм світ відкриває безмежні можливості. Рефлектори, вони мають дати собі час, щоб зважити своє рішення в різних станах. А, наприклад, проектори, вони взагалі мають бути просто такими мудрими, розумними, які видають свою мудрість по запрошенню, да, і тоді вони отримують своє визнання і запрошення. І для того, щоб почати спиратися на себе, їй потрібно дізнатися, а які центри в ній мають стабільну енергію, які центри несуть свою силу, в яких центрах людина впливає на інших людей, да, де вона стабільна і як можна в цих центрах почати на себе спиратися. Ваша задача – розібратися зі своєю природою, зрозуміти, що вас відволікає, що забирає вашу енергію, що викликає ваші сумніви, страхи, і перестати туди відволікатися. І ваша задача – зрозуміти, що у вас сильне, які центри, це моя енергія, це мої центри реалізації, в яких центрах я прийшов віддати, впливати. І зробити це своєю опорою, зробити це своїми сильними сторонами. І коли ви все це маєте, то вам дуже легко потім рухатися по життю, робити правильні рішення, обирати дійсно, що є ваше. Для цього запрошую вас до мене на розбір. Саме з цього починається найбільша подорож до себе, саме з цього починається правильне, коректне життя, де ви відчуваєте свою силу, а не свою слабкість. Повний розбір – це ціла аудіокнига про вас, тому що це чотири години аудіозаписів, дуже структурованих, які можна прослуховувати все життя. Мої клієнти переслуховують мінімум раз на рік мій розбір, щоб почути знов для себе щось нове і, і втілити це в своє життя. Всім бажаю максимально вийти в свою природу, жити себе і будувати свій справжній шлях.